Раціони добового польового набору продуктів. Ну, давай, розкриваємо. Так, всередині. Це в нас що? Ми вже розкрили його. Так. Раціон вечері. Всередині що йде в нас? Печиво, вологі серветки, сухарі,
Ложка, сервет,
ложка, серветка і ложка.
чай, да?
Чай. Це що таке?
Каша.
Каша пшенична з яловичиною, овочами та грибами. Хм, прикольно. Пакет.
Ну, а тут суп рисовий.
Так, суп рисовий. З м'ясом курки. Прикольно. Нормально. Що там далі?
Щось там якась джем, джем. Чи варення, джем.
Так, це вітамінізований джем. Хм. Прикольно. Що далі?
Перець, цукор, сіль.
Перець, цукор, сіль в стіках. Так. Все? Так, поїли. <laughs> Це був обід.
Ну,
Тут ще є два пакети, але вони якісь однакові у нас.
щось вечеря, вечеря таке.
Раціон вечері. Інший, дивись. Раціон. А, це раціон сніданку. То, мабуть, був обід. Все ж таки, обід.
Так не було на де, де обід?
Ось, дивись. Раціон сніданку і раціон вечері.
На, на Патреон а я на я оставлю.
Ну, давай сніданок подивимося, так? Хоча на цьому ж було написано раціон
Вечеря.
Це, це твій хаммер.
вечері. Ну, мав би бути раціон обіду, мабуть. Ну,
Кацапський.
Ну, самий більший.
щось так. Так, розкриваємо раціон сніданку. Так, розкрили. Такий плотний пакет. Затримує вологу. Що це таке в нас?
А цей, а отъехали?
Читаємо. Це в нас Горох зі свининою, овочами і грибами. Хм, прикольно.
Тобі
От, знову печиво?
Да, замість хліба.
Ну, замість хліба ще печиво. Серветка, ложка знову. Волога серветка.
І перець, сіль, цукор.
Перець, сіль і цукор. Все. Так. Ну, що у нас і залишилось у нас?
Хуй зна що там було.
Раціон вечері. Ну, подивимося, що тут.
Дві вечері, ну, ну,
Ну, якось, да, дві вечері. А обіда нема.
ну там, там саме жирно було, отам, ну, сьогодні.
Ну і... Да, то найбільше. А ну давай цей розкривай. Так. Ще один раціон вечері. Тобто у нас дві вечері і, <laughs> і, і один сніданок. Що там? А знову, мабуть, якась картопля з куркою, овочами і капу... капустою. О! Бач? Різноманітне. Знову печиво. Раціон галети. Сухарі. Чотири штуки. Добре запаковані. Сухарі армійські житні. Серветка, ложка. Ой, вибачайте. Чай.
Мед.
Мед. О, тут м- О, мед.
Це, це вечеря.
Натуральний, квітковий. До дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, першого... А, це, мабуть, вироб-, вироблений. Ні, який вироблений? Це дійсний до першого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Свіжачок. Так, що тут? Ну і цукор, волога серветка і сіль в стіках.
Жовтий такий.
Все, да?
Да.
Ну, це тобі такі наборчики.
Просто в чому?
Ну, майже схожі. Дві вечері майже схожі, тільки там мед є, да?
Протилежний такий.